Андрій Пасічник – хірург вищої категорії. З дві тисячі десятого року практикуючий пластичний хірург. Володіє багатьма техніками і авторськими методиками. Стажувався у Кореї та Японії, міжнародний тренер та учасник міжнародних конференцій, член Українського товариства естетичних пластичних хірургів. Стаж роботи понад двадцять п'ять років. Розкаже, як стати красивим, як Бред Піт, і як відрізнити натуральні груди від штучних.
Сидить чоловік, от, подобається, не подобається, трошки більше, трошки менше. Він хоче проснутися і бути Бредом Пітом. Каже, давай ще, давай ще, давай ще. Тому що ідеальних людей нема.
Як не збуджуватися пластичному хірургу при постійному контакті з жіночими грудьми?
Взагалі, передо мною не жінка, а пацієнт. Я не думав, що таке питання буде.
Імпланти вибухають у літаках? Чи це міф?
Хто вам це таке сказав? Ні, вони не вибухають, вони тогнуть, якщо хтось каже, що вони не тогнуть в басейні чи, чи на пляжі, не вибухають.
Тобто це міф.
Це міф.
Якщо стирчать вуха, відрізаєте їх і пришиваєте нові?
Ні, ми просто трошки їх прижимаємо до голови, не відрізаємо.
Навіщо йти на ліпосакцію, якщо можна щодня ходити до спортзалу? Це для лінивих?
Ні. Ліпосакція не з приводу зменшення ваги. Ліпосакція, вона покращує контури, покращує рельєфи.
Як стати красивим, як Бред Піт?
Бути Бред Пітом.
Як часто звертаються до пластичних хірургів чоловіки?
Частіше. Частіше, і я думаю, що ще будуть частіше. Тому що е, поспішають за жінками.
А що вони більше роблять?
Повіки, ліпосакцію. Ну, груди майже не роблять. <laughs>
Де вчитися на пластичного хірурга?
Все життя вчитися. Зараз є спеціальність пластична хірургія двадцять першого року, але вона потребує не одразу після інституту беруть у пластичну хірургію. Тобто повинен бути стаж
Скільки може заробляти пластичний хірург на місяць в Україні?
дуже-дуже багато, але я в пластичній хірургії не про гроші. Це моє призвання. Я скажу, що це більше, ніж хірург поліклініки, але е, саме навчання дуже-дуже дороге.
Чому усі масово роблять крихітні носи?
Є таке. Це нам нав'язує Інстаграм, Фейсбук, Телеграм. Це, це дуже-дуже прикро. Кожен повинен бути самим собою. Ви дивитесь на оці маленькі носи, у всіх вони рівненькі, маленькі, і вже по-іншому на себе дивитесь.
Натуральні груди і імпланти відрізняються на дотик.
Ні, зараз така техніка встановки імплантів, що ні. В темної, в темній кімнаті неосвідомлений чоловік не відрізнить штучну грудь від е, натуральної.
Чи можна годувати дитину, якщо у жінки імпланти?
Можна.
Скільки у середньому коштує мамопластика в Україні?
Від трьох з половиною тисяч до п'яти-семи тисяч умовних одиниць.
Чи є безкоштовні програми пластичної хірургії для військових після поранення?
Є і дуже поширені. У нас навіть зробили відділення реабілітації для цих пацієнтів.
Хто кращі пластичні хірурги – чоловіки чи жінки?
Чоловіки. Жінки.
Хто більші боягузи – чоловіки чи жінки?
Чоловіки, і з ними важче працювати, ніж з жінками. Жінки, вони терплячі, вони готові до болю, вони згодні трошки потерпіти. Чоловіки ні. Його не влаштовують синці, набряки. Він хоче проснутися і бути Бредом Пітом.
Чи чіпляються до вас вдячні клієнтки? Пишуть у директ, запрошують на каву.
Всяке буває. Буває, і пишуть, і завітають на, і приходять на консультацію з кавою. Ось, ось, доктора, це вам. Буває. Це життя. Дякую, але вибачте за мій суржик, але я над цим працюю. Я займаюся зараз з репетитором. Ну, воно так важко, але це треба.